Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, будь ласка, підпишіться на мій акаунт ось тут. Якщо вас цікавить нерухомість в Києві, в області, однозначно підпишіться. Якщо не цікавить, підпишіться, буде цікавити, тому що ви будете заробляти стільки, щоб вас це цікавило. Гетманцев пропонує розширити програму «єОселя». Попит у рази більший, ніж її можливості. Пільгові іпотечні кредити за програмою «єОселя» мають попит, який у десятки разів перевищує доступне фінансування. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики пропонує збільшити її бюджет. Плануєте придбати або продати квартиру в Києві? Тоді вам до нас. Level Group – це ваша надійна підтримка на кожному етапі. Пропонуємо актуальні об'єкти, супровід без ризиків і чесну аналітику ринку. Ми знаємо столицю як свої п'ять пальців і працюємо, щоб знайти для вас найкраще рішення швидко, прозоро та з турботою про ваш комфорт. Хочете дізнатись більше? Плюс в коментарях або номер телефону мені в особисті повідомлення, і я вам зателефоную. Підписуйтесь, будьте в курсі свіжих новин нерухомості щодня.